Мир, дорогоцінні, багато людей кажуть, що землі мільйони або мільярди років. Але це не так. Біблія давно вже написала ще 2000 років назад, що нашій землі всього лише 6 тисяч років. І наша земля молода, це підтверджено магнітним полем. Тому для того, щоб розібратися в правді в цій, і що люди розказують, що ми пішли від обезьяни, але за цей час, скільки я на цій землі проживаю, то не одна людина не народила обізяну. Тому ми создані по образу і подобію Божому. І як каже наш пастор, якщо ми страждаємо тут, а на цій землі, наша душа страждає, наші хвороби є. Як ми будемо себе почувати там, де 6 тисяч градусів жари? Це в пеклі. Тому ми маємо задуматися, кого ми слухаємо, або Бога, або цей мир.